Ми чуємо, продовжуємо чути і офіційні стейтменти, які говорять про те, що не бачить Росія на сьогоднішній день сенсу для себе подовжувати угоду після вісімнадцятого травня, тому що її вимоги, її умови щодо цієї угоди не виконуються. Насправді, знову ж таки, тут відбуваються, як завжди, маніпуляції, а причому досить серйозні, тому що, знову ж, ми чуємо постійно зараз про те, що Росії хтось заважає експортувати її аграрну продукцію, чи хтось заважає експортувати її добрива. Цифри говорять абсолютно інше за двадцять другий рік, і що стосується експорту пшениці, частини, в тому числі краденої, до речі, і що стосується експорту добрив, все у Росії добре, незважаючи на те, що, звичайно, фінансові санкції, санкції, які стосуються страхових механізмів, ускладнюють, ускладнюють однозначно експорт для Росії, але напряму, скажімо так, якогось впливу чи заборон, чи обмежень щодо аграрного експорту, щодо експорту добрив з Російської Федерації на сьогодні немає. Тим не менш, вони наполягають на тому, що є декілька моментів, які мають стати передумовою, скажімо так, для того, щоб Росія погодилась подовжити зернову угоду. А це в першу чергу мова йде про перепідключення Россільхозбанку до міжнародної системи розрахунків SWIFT. Наскільки я розумію, тут з Туреччиною шукались от якраз ем, такі компромісні варіанти, назвемо їх так, а саме, щоб один з турецьких державних банків став таким собі посередником а в цьому сенсі. Але Росія піднімає інші питання, в тому числі питання аміакопроводу, а в тому числі і питання, до речі, імпорту техніки і комплектуючих, і запчастин до Росії, відновлення, видно, все ж таки не так добре працює імпортозаміщення, як російська пропаганда розповідає. Тому на сьогоднішній день ми маємо фактично, ну, таку підвішену ситуацію невизначеності щодо зернового коридору, тому що, ще раз, сигнали поки що є різні. Туреччина говорить, що начебто має бути, да, ось подовжена все-таки вісімнадцятого, до вісімнадцятого травня угода, але на цьому тижні, наскільки мені відомо, ніяких додаткових перемовин не заплановано. Минулого тижня ніякого конкретного результату щодо подовження зернової угоди ми не отримали.